Проект Фріфарм компанії Агротерра. Після прокота е, стріптільного агрегата із анкером бачимо, у нас от після дощу полоса як провалилася. Приблизно десь до десяти сантиметрів. От приблизно шість-сім сантиметрів провалилася полоса. Тут десь сантиметрів п'ять. Тут десь теж п'ять сантиметрів. Отут провалилася полоса десь до десяти сантиметрів. Тут полоса провалилась десь п'ять сантиметрів. Ну, от така ситуація, ми бачимо провалені полоси. Провалені полоси після, після анкерного агрегата. Ось, йдемо, бачимо провалені полоси. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми налаштовуємо PLURIBUS GEN п'ять в одному з господарств Вінницької області. Бачимо, як виглядає даний агрегат. Агрегат має повністю автоматизовану систему керування і всі налаштування даного агрегата проводяться повністю із планшета. Бачимо, яке у нас на сьогоднішній день складне поле, повністю провалені полоси від попереднього агрегата. Я думаю, що наш агрегат з цією задачею справиться.
Не можемо ми його е, назад піймати, цей ґрунт. А е, замілити лапу на п'ятнадцять сантиметрів не хватить, блін, на накопичення вологи все таке.
Ну, він буде трохи на міжряддя землі кидати, тому що у вас вже пройшов, йому ж все одно треба полоса, бачите, вузька. Це якщо ви зайдете в чисте поле, то там вже можна відрегулювати, щоб...
Та хай кидає, нам це не, не є проблема.
О, ширина дозволяє, дивіться, яка ширина, виходить, вироблена.
Ну да.
Тобто ширина дозволяє е, посіяти. Зато тоді і сою, і кукурузу, і сою.
От після проходу агрегата із анкером стріптільного ми бачимо, що в нас глибина, який просів. От ми бачимо різну. Тут десь приблизно дванадцять сантиметрів глибини, тут десь сім, тут десь вісім. Тому у нас, коли працює PLURIBUS, виходить, що, що у нього є або більше, або менше ґрунту для того, щоб він переробляв. От у нас і виходить, що от зараз він пройшов, от там, де у нас і достатньо ґрунту, там ми бачимо от нормально сформовану полосу. Де у нас недостатньо ґрунту, у нас просто немає між дисками ґрунту, нема чому чого переробляти. Тому так і виходить. От нормальна полоса, от нормальна полоса, от теж нормальна полоса. І от ми, він зараз зайде от в канаву, подивимося, яка буде полоса. От зараз він заходить, дивимося, от у нас канава глибиною десь приблизно е, сантиметрів дванадцять. От зараз він пройде і подивимося. От ми бачимо, в залежності від тої глибини, яка була, і сформована полоска. Де менша просадка, тим якість полоси краща. Де більш просаджена полоска, там, звичайно, якість полоси гірша із-за того, що там мало ґрунту в самій полосі. Ну, така ситуація. Тут у нас теж вон просаджена полоска. От ми бачимо якість полоси. Тому що у нас опорні колеса, вони задають глибину. І виходить, що диск просто, він, він, його немає ґрунту для того, щоб він їх кинув на дорозбиваючі колеса. Щоб він щось переробив. Анкер, маленька швидкість. Прорізаєш, ложиш, плужну підошву убрав. І тоді все окей. Тоді тут саме головне швидкість. Оця швидкість вона дає, бачиш, у тебе, у тебе виходить і під анкером пустоти, тому що ти зайшов у землю, ось подивися, тут дирка. Откуда він тут землю візьме? А тут ось дирка, дивись яка. Тут десять сантиметрів вже дирка.
Ну отак, не було б нічого, це був би у тебе всі отакі рядки були, як оцей. Ну там тут, коль, виходить, що е, різна глибина е, полоси попередньої анкера.
Попередній диск.
І зато у нас виходить, де більше канал, канала, там менше, менше ґрунту для переробки. Тобто треба глибше, глибше заміля, заглибляти диски. А так, в принципі, все нормально.
Так,
Заглибили до четверки. Зараз PLURIBUS. Бачиш, більше ґрунту, більше вирівняв то ті путі, які сильно глибоко були. Для вас керівник проекту Фріфарм Valeriy Bilokon.